Рада вітати усіх глядачів телеканалу «Гамма». На часі програма «Наголос». У цьому році Україну очікують мільярдні інвестиції, заявляє президент України. Каже, пріоритетні галузі для інвестування – агропромисловий комплекс, ай ті-індустрія, енергоефективність, ядерна енергетика та оборонна сфера. За словами гаранта, сімдесят сім відсотків інвестицій в Україну складають вкладення європейських партнерів. Тож, чи приваблива наша країна для іноземних інвесторів? Про це сьогодні у нашій програмі. І студії експерт з регіонального розвитку та інвестицій Інституту суспільно-економічних досліджень Світлана Ковалівська. Доброго вечора, пані Світлана.
Доброго вечора, доброго вечора.
Ну, дивіться, така ситуація. Як президент, так і пані Яресько, міністр фінансів України, заявляє, що іноземні інвестиції, та й, зокрема, взагалі, по суті, інвестиції – це панацея для української економіки. Тобто українську економіку можна не тільки стабілізувати, але й дати їй розвиток, поштовх для розвитку саме за допомогою інвестицій. Але я хотіла вас запитати, який наразі стан інвестування в українську економіку? Зокрема, це стосується як зовнішніх інвестицій, так і внутрішніх.
Я погоджуюсь з відомими економістами, з урядовими представниками і з президентом, що дійсно інвестиції виведуть економіку нашу вперед. І, а щодо стану інвестицій, хотіла б сказати, що спостереження державні статистичні в нас ведуться по двох видах інвестицій: прямі іноземні інвестиції та державні капітальні, капітальні інвестиції. А щодо прямих іноземних, тут показники покращилися в порівнянні з минулим роком. Якщо за три квартали в минулому році було залучено один і дев'ять мільярдів доларів США, а відток складав нуль цілих дев'ять десятих, а то в цьому році за три квартали залучено два з половиною мільярди доларів США, відток нуль цілих п'ять десятих. Тобто ми спостерігаємо позитивну тенденцію в цьому показнику. Що стосується капітальних інвестицій, приблизно на тому ж рівні. Але прямі іноземні інвестиції у нас не а, створюють такого потенціалу, як могли і мали б бути. Вони не, а, переважно не впливають на капітальні інвестиції. Ви можете подивитися цифри: сто шістдесят мільярдів гривень а, капітальних інвестицій на, за три квартали прийшло в Україну, і лише три і дев'ять відсотки з них це іноземні інвестиції.
А загалом, скільки нам потрібно для того, аби підштовхнути нашу економіку для розвитку, зокрема?
Ну, експерти Інституту суспільно-економічних досліджень ми розробили політику економічного прагматизму, де підрахували, що для подвоєння В В П За десять років нам не потрібно всього, потрібно всього вкласти шістсот сімнадцять мільярдів доларів США інвестицій. Це взагалом всі інвестиції в основний капітал, і в тому числі за рахунок іноземних інвестицій. І для цього має бути написана стратегія розвитку інвестиційної діяльності, стратегія в кожному секторі економіки. Акцент ми ставимо в стратегії, має бути, перш за все, кредитування і державна підтримка. Також має бути створені система інституцій підтримки інвестиційної діяльності.
Ви говорите про державну підтримку. А чи є сьогодні у держави взагалі стратегія розвитку для покращення інвестиційного клімату в Україні?
Ну, щодо загалом інвестиційного клімату, то тут сказати можна, що він, по суті, є негативним, є перспективи для покращення, але, як завжди, інвестори, от за останнім опитуванням Європейської бізнес-асоціації, вони відмічають, як завжди, тиск налогової системи, відсутність змін, помітних реформ і взагалі реформ як в цих сферах, так і взагалі по всій економіці. А експерти інституту, вони додають також, що і відсутність економічної виваженої політики та стратегії в державі заважають цьому сприятливому інвестиційному клімату.
Тобто бар'єри – це відсутність реформ, які нам обіцяють, так, і, зокрема, неподолана корупція.
В тому числі.
Також зустрічається така інформація, що говорять про це.
Так, корупція. Корупція, про це вже всі говорять, всі це знають. І, ну, і, звичайно, воєнний конфлікт, я про це вже не говорю, бо це все відома інформація. От, але є і перспективи для того, що все ж таки інвестиції прийдуть. По-перше, конфлікт на Донбасі рано чи пізно кінчиться, і ми сподіваємося, що це відбудеться в цьому році. Інвестори зрозуміють, що треба вкладати кошти на відновлення інфраструктури і так далі. Взагалі інвестиційний клімат покращиться, більш буде стабільним. І, і міністр економіки заявляє, що він передбачає залучення п'яти мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій в цьому році. Правда, за рахунок приватизації, але якщо перед приватизаційними умовами конкурсу буде передбачено інвестиційні плани, то це буде перспектива на роки вперед, що ці інвестори будуть вкладати кошти в економіку країни.
Ну, тут потрібно розуміти, що якщо інвестори вкладають ці гроші, вони ж не хочуть програти, так, коли вкладають свої особисті фінанси, і ми повинні розуміти, що це надприбуток повинен бути, так, в галузях. Тобто люди повинні отримати більше грошей. Тоді в мене таке запитання, а чи виграють від цього українці? Що для них очікується, для пересічних українців, зокрема?
Ну, всі, всі вигоди, вони е, вичисляються в, у такому відомому показнику валове е, В В П. І тому от ми підрахували, що досягти рівня принаймні країн-сусідів сьогоднішніх нам потрібно десять років вкладати такі обсяги інвестицій. А що таке В В П? Це і зарплати, це і е, рівень, рівень добробуту населення, він все ж таки в національному продукті.
Власне, в, у Верховній Раді був зареєстрований законопроект так, про покращення, про спрощення системи інвестування в українську економіку. Що ви можете сказати з приводу цього законопроекту? Адже я знаходила вашу статтю на одному із інтернет-ресурсів, і там були такі, ви наводили підводні камені цього документу.
Дійсно, вчора Верховна Рада мала розглянути цей законопроект, але не встигла по порядку денному. А ламать не строить, як говориться. Можна було б з такими гаслами, які сьогодні дуже модні, дерегуляція, скасувати, просто скасувати цей режим реєстрації. Але є тут ризики. По-перше, інвестиційне законодавство, воно любить тишу. І будь-які зміни, які дуже часто вносяться в нього, вони сприймаються як негатив зі сторони інвесторів, як нестабільність. І по-друге, це позбавляє державу інструменту дослідження інвестицій як на передінвестиційному етапі, щодо джерел його походження. Це все пов'язане з національною безпекою. Коли держава вже зрозуміє, що їй потрібно повернути цей інструмент, то це вже буде важче. А загалом то скасування цієї реєстрації, воно не впливає ніяк на інвестиційний клімат. Коли була ця реєстрація більш складною, вона була оплатною, вона передбачала там жорсткі терміни реєстрації, більш, більший перелік документів, то інвестиції вкладалися в країну більше, тому що були інші складові цього інвестиційного клімату більш привабливі. Тому, от, на мій погляд, скасування цієї реєстрації не, при, не призведе до того, що інвестиції активізуються, але е, вона позбавить державу такого важливого інструменту. Я хочу сказати, що багато країн е, цю реєстрацію сьогодні проводять. Це і Італія, і Греція, і Франція, і Іспанія, і Португалія. Вони не відмовляються від цього механізму. Більше того, є сфери діяльності, куди вони забороняють інвестувати чи там проводять контроль. І ця реєстрація, навпаки, має бути не скасована, а вдосконалена з урахуванням світового досвіду. Вона має бути такою вигідною як для інвестора, так і для держави. З одного боку, інвестори можуть е, показати свої наміри і отримати якусь підтримку державну, е, навіть для отримання якихось там дозволів. А з іншого боку, держава е, може спрямовувати ці інвестиції в пріоритети.
Тобто у нас законодавча база з приводу цього не дуже досконала, якщо так з ваших слів розуміти.
Не дуже досконала, але є можливості її вдосконалювати. До речі, порядок визначається постановою уряду. Тобто для того, щоб вдосконалювати, не потрібно вносити зміни в закони і не потрібно а, от, депутатська більшість для того, щоб переконати, внести зміни в закони. Можна вивчати цей порядок, вдосконалювати на урядовому рівні.
Знову повертаємось до роботи уряду про державну стратегію, так, саме з приводу покращення інвестиційного клімату в державі. Отак. Якось завжди у них впирається, вони говорять, а от якихось певних кроків ми поки що не бачимо.
На жаль, немає стратегії на сьогодні. Ми сподіваємося, що все ж таки нас почують і е, за консультаціями урядовців, е, науковців, е, державних підприємств наукових, е, громадських організацій, аналітичних центрів, асоціацій, галузевих представників все ж таки будуть розроблені стратегії, напрацьовані документи по покращенню, вдосконаленню цих інструментів, які підтримки державної інвестиційної діяльності. Це від загальновідомі і інструменти, вони у нас прописані, але вони системно не працюють на те, щоб інвестиції все ж таки прийшли. Це стосується і стимулів, і там, і таких, такого державно-приватного партнерства, індустріальних парків. Наприклад, індустріальних парків в Україні жодного немає, дванадцять планується, а у наших країн-сусідів їх сотні, там США чотириста, в Польщі там двісті.
От на вашу думку, як експерта, які б ви виділили пріоритетні галузі взагалі для інвестування в Україні?
Да.
Тому що президент назвав це аграрну галузь, це зміна енерго, енергоринку взагалі в Україні і оборонна сфера, ай ті-індустрія, а ви які б виділили?
Да. На мій погляд, треба відходити від такого е, визначення пріоритетів, оскільки е, взагалі знайдуться ті, е, хто буде не згодний з вибором пріоритетів. І у нас інший підхід. Ми визначаємо пріоритетом експортоорієнтованість та технологі... високотехнологічність. Якщо люба галузь пропонує в швидкій, в короткостроковій перспективі зробити продукти з високою доданою вартістю, орієнтовані на експорт, це все сприятиме збільшенню В В П в найбільш короткі терміни. Тому і це має бути пріоритетом. І щодо пріоритетів, визначених президентом, це, можливо, поточні інвестиції, ті, які вкладаються зараз. Ну, зараз у нас в основному це фінансовий сектор, ви знаєте, банківська система, за рахунок докапіталізації банків ми отримали в цьому році.
Ну, поки що якось банківська система, ми спостерігаємо там не дуже гарні тенденції, але це не тема нашої програми, ми будемо говорити про інвестиції. Ви на початку програми наголосили на тому, що капітальні інвестиції загалом там стан не змінився, так? Я розумію, що в капітальні інвестиції саме входять внутрішні.
Тож як тут зробити так, щоб все ж таки розвиток був, щоб малий, ну не малий, а середній та великий бізнес в Україні саме вкладав сюди гроші, щоб гроші залишалися тут, а не виходили в офшори?
Так, структура капітальних інвестицій така, що майже сімдесят відсотків за рахунок власних коштів підприємств та організацій. І лише там незначна частка кредитування, міжнародні організації, іноземні інвестиції, місцеві та державні бюджети. Треба по-іншому підійти до, саме до джерел і ставити акцент на кредитування. Сьогодні навіть е, Яценюк, наш прем'єр-міністр, заявив, що потрібно банкам сконцентруватися саме на кредитуванні реального сектору і нашої промисловості, що можна не очікувати найближчим часом на інвестиції, на зовнішні, і треба ставити акцент на внутрішні. Я погоджуюсь, треба комплексно політику розробляти щодо доступності кредитних ресурсів. І це також стосується того, що я казала, що треба створювати інституційну базу підтримки інвестицій, куди мали б входити такі корпорації розвитку, які б залучали міжнародні, міжнародні фінанси на міжнародних ринках і вкладали сюди в залежності від тих стратегій, які будуть розроблені. Тому першочергово це стратегія, куди, як і наскільки, і чого нам чекати, щоб інвестори бачили наміри держави, бачили, до чого це призведе, які перспективи розвитку.
Ну, це стосується і внутрішніх, так і...
І це, да, і це, так, це в першу чергу внутрішніх, і це стосується їх саме бізнес-планів і можливості прорахувати свої ризики і, і ними керувати цими ризиками. От, і далі, коли будуть стратегії, от ці інституції мали би направляти кошти саме у визначені сфери.
Ну, якщо брати взагалі видатки, так, бюджету дві тисячі шістнадцятого року, то як ви тут би пояснили їх в контексті саме інвестиційного, інвестиційної сфери взагалі? Чи покращиться щось, що, що зміниться, що нам там запропонували? Тому що не всі можуть розуміти ці цифри, і на практиці, ну, на папері нам показують одне, а на практиці ми можемо зовсім мати інше.
Бюджет, державний бюджет не є е, інвестиційним, на мій погляд, це кажуть інші е, експерти.
Тільки коротко.
Е, по-перше, рівень видатків розвитку залишається на рівні минулого року, і він дуже мізерний, він складає сім цілих вісім десятих відсотка. Тобто в основному йде на споживання, а на розвиток мізерна частина, на економічний розвиток тим більше, ще менше, пріоритет соціальний. І е, щодо програм конкретних, е, немає ніяких програм по реформуванню. І е, Уряд відібрав десять проєктів, начебто інвестиційних проєктів, які будуть фінансуватися в цьому році, але вони переважно там культура, наука, сфера послуг, не промислові. І можна тоді стверджувати, що наш бюджет не інвестиційно орієнтований, і навіть сьогодні ті кошти, які є, вони не використані на капітальні вкладення, на державні гарантії також не надавалися в минулому році. І ці програми, ну, вони будуть в цьому році. Є також фонд регіонального розвитку, трошки більше їм дали.
Але недостатніми, так, як потрібно.
Да, тут ще є одна проблема, немає якісних проєктів, це, з цим теж треба працювати, розвивати.
Ми говоримо багато про реформи, але, на жаль, їх в Україні поки що немає, так говорять, косметичні деякі зміни, але це не кардинальні зміни, які б могли покращити життя загалом пересічних українців.
Да.
Пані Світлано, я дякую, що ви сьогодні були гостею нашої програми. Нагадаю, сьогодні гостею нашої програми була Світлана Ковалівська, експерт з регіонального розвитку та інвестицій Інституту суспільно-економічних досліджень. Говорили про інвестиційний клімат в Україні. Вам же, шановні телеглядачі, бажаю гарного вечора. Залишайтеся на телеканалі «Гамма».